Вітаю, шановні друзі, слава Україні! Знаєте, ми маємо сьогодні кілька дуже і дуже хороших новин. Але так вже склалося, що саме словосполучення «хороші новини» ми чомусь пов'язуємо виключно із діяльністю Збройних сил України та інших наших воєнних формувань, які захищають нашу державу, нашу незалежність, нашу свободу. Коли мова йде про діяльність нашої влади, про те, що твориться в економіці і те, як вона зарегульовується, про права і свободи громадян, про нашу дипломатію, там все набагато сумніше. Ну, але в будь-якому випадку, сьогоднішній день нам приніс один момент і дуже великої гордості, і дуже серйозних хороших перспектив на майбутнє. Фактично, таке поняття, як Чорноморський флот Рашистської Федерації в Криму, дуже скоро зникне. Його там просто не залишиться. Те, що не доб'ється, те, що не вдасться ліквідувати Збройним силам України, буде втікати в Новоросійськ. І, думаю, там теж не буде себе почувати аж настільки впевнено. Сьогодні був нанесений прецизійно точний, дуже вдалий удар по Севастополю. Там знищений повністю великий десантний корабель і поки що ще не знаємо, чи сильно пошкоджений, чи зруйнований, чи він піддається відновленню, чи ні, але підводний корабель ракетоносій, з якого ракетами атакували українську землю. Це дуже хороша подія, це дуже важлива річ, і ми гордимося, ми радіємо цьому, що сталося. Завод, який теж там був серйозно пошкоджений, там були певні цехи, де готувалися рашисти створювати надводні дрони. Він теж, наскільки мені зрозуміло, був зруйнований, принаймні поки що є такі перші дані, які подає наша розвідка. І тут цікавий момент. На це відреагував, зокрема, п'ятий президент Петро Порошенко, бо це саме той завод, який працював у нього, власником якого він був там у Севастополі, і який першим рашисти вкрали, конфіскували і забрали собі. Чомусь про нього не згадували ті всі свідки Ліпецької фабрики, про те, що помешкання там одного нашого зеленосяйного досі в Криму, знаєте, там казали, заберуть, продадуть. Ні, ні, досі, досі в його власності, все в порядку, чекає на господарів. Чомусь власність попереднього президента була моментально захоплена. І от п'ятий президент чітко сказав, що вкраденим щасливий не будеш. Ну і відповідно додав ще інших додаткових там означень і компліментів. Це ті хороші новини, які ми маємо. Не тільки вони. На інших фронтах ми маємо теж дуже важкі, але просування. Основне там навіть не стільки саме просування, скільки зараз випалювання рашистських військ. Ота історія, яка відбувається з новою резервною армією, яку тягнули аж з Далекого Сходу. 25-ка мала тільки до грудня місяця проходити всі злагодження, все. Її не змогли довго тримати, її абсолютно непідготовленою, не оснащеною, до речі, недокомплектованою, судячи з усього, там навряд чи й половина особового складу є. Кинули, мали кинути на доповнення, на підкріплення, кинули на заміну 41-й, яку забирають закривати діри на півдні. Це ознака того, що Стратегія Залужного по випалюванню і логістики, і запасів, і особового складу ворога працює і працює дуже і дуже добре. Тому що лобові атаки, то, що спочатку нам пробують нав'язувати деякі західні експерти, це є річ абсолютно безнадійна в цих умовах, умовах тотального мінування, коли кожен квадратний метр пристріляний. Це ми бачимо зовсім нове слово у війні, і ми бачимо, як її успішно ведуть. Ще невелика відстань, і під вогневим контролем опиниться та дорога, яка чуть-чуть південніше Мелітополя, іде з Криму до Рашистської Федерації. І оцей сухопутний шлях, коли він буде перебитий, а до цього вже зовсім недалеко, до вогневого контролю справді вже недалеко. От тоді ми побачимо трошки іншу картину війни. Тільки щоби тут деякі політичні персоналії нам не напаскудили, тому що з тих коментарів, які ми чуємо іноді від наших західних союзників, нас чомусь їх пробують переінакшити, що це Захід, Америка, нас штовхають за стіл переговорів. От чим продажніші журналісти, чим продажніші експерти, тим більше вони кричать, як нас зрадив Захід. Чомусь про Схід не кричать і ні про що інше не говорять. Так от, щоб тільки не сталося так, що досягнення військових можуть бути знівельовані деякими політиками чи політиканами, чи як їх там назвати. Це те, що стосується військової ситуації. Там дійсно ми маємо чим гордитися. Не треба посипати голову попелом, що не такі просування, що це не так, як коли Харківську область звільняли. Не може вже такого бути. Ми маємо дійсно просто неймовірні досягнення при такому ворогу, при таких його потужностях. Це щось колосальне. Але зараз я скажу ту фразу, яку, можливо, від мене і не очікували. Не тільки в армійських ситуаціях, не тільки в Збройних силах України і на фронті ми маємо сьогодні добрі новини. У нас є хороша новина з Європейського Союзу. От тільки її треба трактувати зовсім не так, як я це вже побачив в окремих наших провладних засобах масової інформації. Причому, знаєте, що цікаво, деякі провладні якраз уникли, тільки згадали як просто такий собі дрібненький факт. Те, що президентка Європарламенту Урсула фон дер Ляєн сказала дуже позитивні для України посили, дуже корисні, дуже правильні і фактично натякнула на те, що двері залишаються все ще привідкритими і в них можна буде зайти. І вона дуже серйозно тиснула на своїх колег, на Європарламент, на політичних лідерів, що ніяким чином не треба навіть призакривати, не то що закрити, а призакривати ці двері для тих, хто мають право на вступ до Європейського Союзу, для тих, хто це заслужили своїми там героїзмом, своїми устремліннями тощо. От тільки я вже казав, трошки висвітленням у нас дещо шкутильгає. Частина просто подали це так дуже, знаєте, поверхово. Ну, от сказала щось та й сказала. Слухайте, Країна, в якої європейська інтеграція записана в Конституції, для якої це є єдиний вихід порятунку з усіх наших проблем, в тому числі з проблемами вічного непродуманого вибору і того, що потім влада починає казна що творити, це якраз гарантії певні і стопори, і стримуючі фактори Євросоюзу, це для нас просто неймовірна була би перспектива. І в цій країні ключова важлива заява проходить так, ніби вона не мала значення. Ну, а в інших, там, знаєте, там вежі Кремля, у нас же ж і пропагандистів своїх окремих мають, а з іншої вежі Кремля пішли, ну, вже аж занадто захоплені коментарі. От я там читаю, Україні сказали, що Україна виконує феноменально свої зобов'язання, досягнення України просто неймовірні. Знаєте, щось дещо на рахунок дуже хорошого виконання, то, що пані Урсула дійсно казала. Тільки вона казала це ще, наскільки я пригадую, в червні місяці. І, ну, треба розуміти, що таке дипломатична мова. Особливо тоді, коли настрої загальні в Європарламенті, Європейській Раді, ну, м'яко кажучи, не найкращі і не зовсім на нашій стороні. Тому це треба підштовхувати. З чого витягнули зараз ці фрази? Ну, знаєте, чим, ще раз кажу, чим продажніші журналістики і експерти, тим більше вони додавали тут таких суперпотужних епітетів, <coughs> як нам змальовували неймовірні досягнення України на цьому шляху. Знаєте, насправді все трошечки скромніше. Нам сказали, ну, власне, не нам, були розмови Урсули фон дер Ляєн, був її виступ дуже артистичний, добре поставлений, вони вміють це робити перед Європейським парламентом, і була її розмова з послами країн-членів Європейського Союзу. Це є той нижчий, але дуже важливий, тому що він є основним робочим орган, який представляє всі країни-члени ЄС. Це дуже важливі ці дві зустрічі. І вона там сказала, треба відкритися і готуватися до розширення Західні Балкани, Україна і Молдова, і в перспективі, якщо її народ колись щось якось, ну це дуже сумно, Грузія. Ми не в тому списку, де Грузія. Ми в тому списку, де давні кандидати, які виконали більшість вимог і, в принципі, вже готові, вже чекають давним-давно, це Західні Балкани. І ми в тій самій групі, що й Молдова, в якій виконання йде набагато краще, а загрози від можливих якихось порушень, якихось там трансформацій Молдові для Європейського Союзу мінімальні, це малесенька країна, яка не зіграє такої ролі, як Україна. І тому це, в принципі, добре формулювання. Але забувається про те, що пані Урсула сказала ще деякі речі. От Блумберг її цитує. Це, знаєте, це не українська правда, це не хтось там наші, які люблять прибрехати. Вона каже, зараз процитую, Україні, Молдові, а також іншим країнам, які подали заявку на вступ до ЄС, включаючи 5 країн Західних Балкан, які є кандидатами, необхідно прискорити реформи, щоб скористатися наявною політичною підтримкою для вступу нових членів.
Прискорити реформи, щоб скористатися наявною підтримкою. Знаєте, що це означає? Це означає, що вікно можливостей буде відкрите не так довго. І треба сьогодні дуже добре зафіксуватися. І для України дуже важливо, тому що в Західних Балкан там частина країн вже є в стадії переговорів про вступ, це вже вища стадія за нашу, незрівнянно вища, а ми тільки авансом маємо кандидатство. У нас взагалі-то нема кандидатського статусу. Ми його отримуємо авансом, ми не виконали аванс, і тому згідно з цією угоди ми вперше, ми і Молдова, можемо бути першими в світі, хто втратить статус кандидата в Європейський Союз. Але цього не станеться під час війни. Час війни і певний період після неї для України ці двері будуть відкриті. Ще раз кажу, не до повноцінного членства, а до дійсно повноцінного кандидатства і угоди про вступ до Європейського Союзу, до переговорів, які будуть уже рухом, це будуть дорогою вже з одностороннім рухом. Але чомусь цю цитату, яку наводить Блумберг, у нас чомусь так якось старалися більшість пропустити. Хіба що ті, які, ну, скажімо так, не аж надто провладні. І ще одне щодо України і Молдови. Окремо сказана фраза, яка, ну, мала б трошки нам вилити холодної води на голову, тому що сказано, що для України і Молдови цю європейську перспективу треба відкривати, щоб запобігти впливам країн, які не поділяють цінності ЄС. Це теж цитую за Блумберг. Що це означає? Це означає, що за нас борються як за пацієнта, який не хоче сам лікуватися. Знаєте, от є пацієнти, скажімо, з хворобами звичайними, вони дуже хочуть виздоровіти. І є хвороби, наркоманія, алкоголізм, при яких не хоче пацієнт лікуватися, який не хоче рятуватися. І нас тягнуть, нам хочуть допомогти, нас хочуть підштовхнути, щоб ми вилікувалися від цього захворювання, яким у нас є отой совок головного мозку, який мав рашистську форму, зараз він має форму зеленську і може мати найгірші інші форми. Головне з цього вириватися. Он вже нас всякі Арахамії і Свириденко вже тягнуть нас до китайської форми оцього совка головного мозку. І тому за нас зараз борються, щоб в центрі Європи не утворилося знову певне осердя країн, яку будуть відстоювати протилежні чужі Європейському Союзу цінності. За нас борються, і тому давайте не переоцінювати свої досягнення. Наші досягнення – це Збройні Сили України, героїзм українських бійців, а наші пасиви – це безвідповідальність виборців і, ну, відверто не європейська влада. До речі, в цих виступах і цих зустрічах, які були проведені, пані Урсула ні словом не згадала щодо України про нові пункти виконаного кандидатського мінімуму нашого щодо саме визнання завершеного кандидатства. Ми мали, я нагадаю, всі 7 пунктів виконати, знаєте коли? До листопада-грудня місяця, тільки не цього року, а минулого, 22-го року. Всі 7 пунктів, ці пункти виконуються за 2-3 місяці, це максимум, це при розхолодженні. В нас досі формально виконані 2 пункти. Це формально. Насправді вони не виконані. Виконаний один пункт, але його нам не зарахували через Угорщину, це про національні меншини. А два, які нам, ну, все-таки так зарахували, щоб хоч щось сказати, вони насправді в нас не реалізовані. Оце все, що ми маємо. Які переговори про членство? Які угоди? Яке взагалі фактор відкритих дверей, коли влада відмовляється це робити, а досі не засуджена, хоча вже справу її в суд нарешті передали, віце-прем'єр з європейської інтеграції Стефанішина. Це вчора, по-моєму, я трошечки тут постібався з того, хто у нас представляє європейську інтеграцію в уряді. Вона розказує, ну і ми, напевно, їх і не виконаємо до кінця цього року. От так не тягнеться. Ще раз кажу, їх нормально можна було виконати за місяць. Це чисто законодавчі зміни. Просто треба дещо зробити і дещо перестати робити. Все. Місяць, два, ну максимум три. Вже буде півтора роки скоро, як їх не виконано. Це перше. І друге, ще одне відро холодної води на голову. Це коли нам дуже говорять гарні фрази про наше виконання, про нашу гідність того, щоб бути членами Європейського Союзу, коли особливо зелені наші молодші брати по розуму розказують нам, от дивіться, от при Порошенкові ні, а зараз Зеленський кандидатство отримав. Я вам просто нагадаю, був до цього, ну, власне, був один єдиний президент України до Зеленського, якому відразу після інавгурації, знаючи, хто він такий, запропонували: напиши, дядьку, подай заявку на вступ в Європейський Союз, щоб пішов якась процедура, щоб щось зрушилося. Це отой, що ми його втрачаємо, його треба заарканити, щоб він хоч якось був зацікавлений і тримався напрямку Європейського Союзу. Знаєте, як його звали? Віктор Федорович Янукович. Так що Володимир Зеленський і Віктор Федорович Янукович – це двоє єдиних, кому, розуміючи, що ці люди дуже далекі від європейських принципів, а Україну треба приблизити до Європейського Союзу, тому що це українці на це заслужили, тому що це потрібно, це чиста геополітика, це все. Тому для цього їм треба дати хоч якусь додаткову перспективу. І тому Ющенко, тому Порошенко отримали 144 Порошенка пункти тільки по безвізу, тільки по одній програмі 144 пункти, такі самі за розміром приблизно, як кожен з 7 пунктів у Зеленського. Зеленського для кандидатства дали 7, хоч щось виконай, дитино. Нічого не виконав, просто нічого, просто небажання повне. І от тому сьогодні ось це порівняння із Януковичем 7 має нас трошки охолодити, і ми маємо зрозуміти, насправді наші перспективи євроінтеграційні дуже і дуже туманні, вони є.
І нам оця заява сьогоднішня Урсули фон дер Ляєн, вона нам дуже потрібна була, і вона дуже правильна, тому що вона зафіксована. Ті речі фіксуються, там просто так язиком не бовкають. І коли вона це сказала, вона для нас в певній мірі зафіксувала оцей, знаєте, такий упір, який притримує двері, щоб вони не захряпнулися, не закрилися. Це щось як по НАТО на Бухарестському саміті сказали, що можете, але все-таки двері закрили. А тут вона тримає. І зробіть, хлопці, хоч якийсь крок назустріч, хоч виконайте якісь критерії. І от я вам зараз дещо чуть-чуть розповім про ті так звані копенгагенські критерії, які просто обов'язкові. Далі будуть сотні пунктів угоди, сотні пунктів програми, які треба всі виконувати. Кожен з них не менший за кожен з цих 7 пунктів, ще раз кажу. Це от бачили, що Порошенко віддавав які вимоги по безвізу, уявіть собі, що таких пакетів буде з десяток, не менше. І їх треба виконати, причому вони всі потрібні нам, українцям. Там можуть бути кілька хіба пунктів, які для нас будуть виглядати десь <clears throat> в чомусь трохи наївними чи чужими, за які, може, треба буде поборотися, щоб їх, можливо, зм'якчити. Але всі інші, вони точно нам потрібні, українцям, тільки не потрібні тій владі, яка хоче красти, узурпувати, там, зловживати, нечесні вибори проводити і все. От вертаємося давайте до цих критеріїв, які є обов'язковими, без яких просто не буде взагалі ніякої мови. Це так звані копенгагенські критерії, їх ще в червні 93-го року ухвалювали, потім їх поновлювали у Маастрихті, вони мають певні різні вияви опису свого, але, власне кажучи, вони містять деякі, от три критерії обов'язкові, поза чисто географічним, це політичний. Просто буду цитувати час від часу офіційні формулювання. Це стабільність установ, які гарантують демократію, верховенство права, дотримання прав людини та захисту прав меншин. Що стало сумно, правда? Посумнішали трошки. Економічний. Дієва ринкова економіка. Що з Гетьманцевим робити? До речі, хороша хоч та новина, що там сварка між гілками баштами Банкової, коли це я вчора чи позавчора про це записував, там пішла своя войнушка, і там Єрмаківські на Гетьманцева наїхали. Там в них своя війна, і слава Богу, хай жируться. Хоч це, хоч одне щось добре. Якщо раптом Єрмак з'їсть Гетьманцева, ну то ми йому в карму з мільйона мінусів поставимо один маленький плюсик. Все-таки. Значить, економічний, я сказав, поки що він глушиться, членський, а тут зобов'язання, які випливають із факту вступу до ЄС, зокрема, визнання його політичних, економічних та монетарних цілей. Ви розумієте, що там все, там відсутність волюнтаристських дій, там виключно ринкова справжня економіка, там ніяких бек-офісів, там ніякої корупції і всього. От зараз ми про це трошечки детальніше поговоримо в конкретиці, коли будемо йти по цих всіх нормах. Але в кінцевому рахунку, після мадридського засідання Європейської Ради виникли ще додаткові пункти. І звучить це так. Утім, ЄС лишає з собою право визначити момент, коли Європейський Союз буде готовий прийняти нових членів. Знаєте, що це означає? Це означає навчіться не створювати собі ворогів.
Навчіться шукати нормальні дружні відносини, навчіться себе показувати адекватно. Те, як ця влада вже зуміла пересваритися навіть з нашими найвірнішими союзниками, Польщею, вже навіть Литва, те, що вона говорить, ми чули, то це ознака того, що поки що ми йдемо в протилежний бік. Тут навряд чи варто дуже багато робити для себе якихось радісних, дуже великих перспектив. Тому що ми йдемо дійсно зовсім не в той напрямок. А давайте йдемо по всіх основних критеріях. Їх зовсім небагато. Перші, їх, як правило, не дуже і згадують, тому що тут вони або є, або їх нема. Географічні критерії. Це стаття 49 колишньої <clears throat> договору про утворення Європейського Союзу, Маастрихтського договору, визначає, що будь-яка європейська країна, яка поважає принципи ЄС, може подавати заявку на приєднання. От, знаєте, це, мабуть, єдиний критерій, який Зеленський не зумів порушити. Бо Україна, ну як не малює, а вона таки європейська країна. Географічно, це ж чисто географічний критерій. Хоча, знаєте, коли ми ходимо поза географію, трошки сумно, тому що те, що ми чуємо зараз, ну тут якраз з Єрмаківського вже боку, про цей глобальний південь, який має почути Україну, його підтягування. Глобальний південь має одну особливість. Це перше, це бідні країни, друге, це корумповані країни, третє, це країни, в яких зневажається права людини і зневажаються всі основні цінності, критерії, які є базовими для отого золотого мільярда, які є базовими в тому числі для Європейського Союзу. І це ті країни, які тяжіють або до Пекіну, або до Москви. І чомусь до них тяжіє українська влада. Але, слава Богу, це не впливає на виконання географічних критеріїв. Україна лежить повністю на території Європи і на території нашої держави, на Закарпатті біля Ділового є навіть географічний центр Європи. Все. Один пункт, в якому ми, слава Богу, не порушили. А далі пішли по всіх інших. Політичні критерії. Серед них підпункт демократичність. От я вам зараз процитую, а ви вслухайтеся в ті слова і просто накладіть на нашу дійсність. От просто, дослівно, це витяг, це, власне, з роз'яснень, це не з самого документу, з роз'яснень, але воно відповідає, це коротка вижимка того, що передбачає демократичність в політичних критеріях. Дієве демократичне правління має забезпечувати рівне право для всіх громадян країни брати участь в політичних процесах, процесах ухвалення рішення на всіх рівнях влади. Ага, маємо? Слуги слугами, все, все, а чужим закон. На всіх рівнях влади, від місцевого самоврядування до національного. Що ми побачили по місцевому самоврядуванню? Слуги хочуть знищити місцеве самоврядування взагалі і донищують його. Далі, необхідна наявність вільних виборів <clears throat> за умови дотримання таємного голосування, права на створення політичних партій без перешкоджання з боку держави. Голосування в Дії, які хочуть нам нав'язати, це вже не є таємні вибори. Так, можуть бути дистанційні вибори і таємними, але для цього є спеціальні певні засоби. В даному випадку хочуть це порушити, це пряма вимога. Вільні вибори, все інше, хочуть нам їх зруйнувати. Далі, За допомогою справедливого та рівного доступу, о, увага, до вільної преси. Ну, як вам критерій? Вільних профспілкових організацій, свободи думки, а виконавча влада має бути обмежена законами та дозволяти рівний доступ до судів незалежно від неї. Як там у нас з Червінського судом було, а? Подивилися? А виконавча влада, яка виключно працює в своїх межах, а незаконні органи виконавчої влади, а бек-офіси, а офіс президента, який як владою не є. Як це? Ну, це ми йдемо в тому напрямку, просто зрозумійте, оце, що ви написано, ця витримка, вона матиме потім в загальному виразі приблизно 200 чи 300 зауважень до нинішньої ситуації в Україні, які будуть просто блокуючими. Наступний пункт, взагалі для нас болісний – верховенство права. Значить, верховенство права передбачає, що орган державної влади може діяти лише в рамках справедливих законів, прийнятих у встановленому порядку. Призначення цього принципу полягає в захисті від сваволі влади. У нас влада мріє і культивує сваволю, який би закон вони не ухвалювали, чи податкове законодавство, чи той закон про олігархів, який вони просто робили проти своїх політичних опонентів, а вони проти олігархії як такої. Це все закони про те, як узурпувати владу, і ухвалювалися вони в переважній більшості прямим порушенням самих норм законотворення. Тому насправді цей пункт у нас зневажений повністю. Плюс у нас діють органи влади, які такими не є, але мають цю повноту влади. Їх не можна оскаржити. Де ви будете оскаржувати якісь рішення, які ухвалені десь кимось, незаконно ухвалені в Офісі президента? От така річ. Далі. Права людини. Права людини, вони не відчужувані, належать всім людям. Ними не можна наділити, їх неможливо надати, обмежити, обміняти або продати. І до них належить право на життя, право бути притягнутим до судової відповідальності лише відповідно до законів, знову згадували йому Червінського, згадуємо Антоненка, які існували на момент скоєння злочину, право бути вільним від рабства і право на свободу від катувань. Знаєте, це я тільки вижимки знову взяв, насправді там дуже багато пунктів, я вам просто нагадаю, що безпідставне і безальтернативне утримування під вартою – це один з видів катувань, це визнано в Європейському Союзі. Антоненко і Червінський і багато інших перебувають саме під цим. Ну, Антоненко перебував, Червінський зараз саме під цим видом катувань. Це здійснюється на особисту вимогу людини, яка якоюсь вибриком долі стала президентом цієї держави. Хоча для зрадників і для колаборантів, і там найбільших хабарників цей принцип не застосовують. Там все в порядку, вони якраз живуть за європейськими критеріями і нормами. Ну, зневажені права на чесний суд, соціальні й трудові права, політичні, на свободу слова, тут і говорити зайве. Все, мені здається, що тут дуже ясно. Ми рухаємося не в той бік. Ми мали це Незавершене, не відшліфоване, але це ми мали до 19-го року. А зараз ми цього не маємо. Навіть, он, пригадуєте, Порошенка критикували, що він не закривав якісь там ворожі канали. Та тому що європейські принципи це дуже обмежують. Це треба було рішення судів мати, доказати все. І от тому в цьому випадку якраз він і утримувався від цих речей, хоча це по ньому било. І це все викладено, щоб зараз не перечисляти ті пункти, їх дуже багато. Їх всіх нам згадають у Європейській конвенції з прав людини. Вона не є вичерпною, але в ній це все дуже детально. І це все ми маємо виконати, а ми робимо протилежний бік, ідемо. Наступний пункт – повага та захист прав меншин. А отут, знаєте, тут у нас проблема з протилежного боку. Ми насправді виконали цей пункт. Українське законодавство щодо національних меншин абсолютно відповідає європейським нормам, але сталася одна дуже паршива мерзенна змова. З одного боку, є кілька країн, які хочуть в Україні мати свої дуже прямі лобістські центри, мати свої впливи, в тому числі й територіальні. Ну, ото, знаєте, тріанонські фантомні болі в Угорщині, скажімо. З Румунією якось, слава Богу, трошки загладилося це. Так от, проблема в тому, що коли пішли їхні оскарження, українська влада, яка в себе всередині боролася проти всього українського, згадайте цих Потураєвих, згадайте Ткаченків, всіх інших, вона не заступилася за інтерес України в Венеційській комісії. Венеційська комісія винесла нам вердикт, який я вважаю абсолютно несправедливим щодо України, але він виник через те, що українська влада не відстояла там наші юридичні, правові національні інтереси, тому що вони самі хотіли того, що хотіла, скажімо, від нас Угорщина, тільки в іншому плані послаблення української значимості, української ідентичності. От ми маємо один пункт єдиний, який у нас, до речі, з тої сімки повністю виконаний, а він нам не зарахований саме через те, що була злочинна бездіяльність української влади у ставленні до дій Венеційської комісії. І наше Міністерство юстиції взагалі вухам не повело. Ну це ж не на столі з ногами сидіти, це ж трошки серйозніше. Дальше, економічні критерії. Вони для Європейського Союзу мають ключове значення. Вони менш важливі для НАТО. Для Європейського Союзу дуже важливі, тому що це єдиний ринок, це єдина економіка, в перспективі, можливо, єврозона, єдина валюта, без митних кордонів, без нічого. А що ми тут маємо? Ми тут маємо гетьманцівщину, корупцію, втручання держави і навіть незаконних паравладних органів, та ж сама ОПА, Шурма і Татаров збирають бізнес і ним там командують, як хочуть, у справи бізнесу. Цього не може бути, тому що коли є державний владний волюнтаризм, це вже не є ринкова економіка. І от те ж саме, крім всього іншого, корупція міжнародна, прагнення неконкурентно вести міжнародну торгівлю, ті ж самі проблеми з зерном, які нас пересварили з Польщею. Це ми рухаємося до Європейського Союзу. Вибачте, на превеликий жаль, у нас зовсім не те. І ті ж самі численні фірми прокладки в нашій торгівлі з Європейським Союзом. Це ми, вступаючи в Європейський Союз, маємо це зберегти? Через фірми прокладки торгувати? Вибачте, в Європейському Союзі це не допускається. Це руйнує єдину цілісність їхню. І ті країни, які реально хочуть вступити в Європейський Союз, вони це зламали. А в Україні це далі, на жаль, культивується.
Ну і юридична гармонізація. Знаєте, для юридичної гармонізації це узгодження законів, це колосальний процес. Була зроблена дуже колосальна важлива робота. Її почали ще бозна коли, по-моєму, ще при Кучмі, потім при Ющенкові, навіть при Януковичі багато, дуже багато що зробили, тільки зірвали підписання. Це угода про асоціацію. При Порошенкові і Яценюку вона була введена в дію, і ми по ній почали працювати. Знаєте, коли Україна припинила виконувати угоду про асоціацію? Після виборів президента Зеленського, тоді ж, коли вона перестала виконувати і щорічні плани Україна-НАТО. Ми відмовилися від членства в НАТО, так, де-факто, від членства в Європейському Союзі в середині 2019 року. Зараз всі клянуться, що так. Так почніть виконувати. Насправді, нас чекають дуже багато блоків. От, скажімо, для Хорватії і Туреччини для переговорів було розділено законом на 35 блоків. Це тисячі різних поправок і змін. Для інших країн там було 31 блок. Для України могло би бути набагато менше, якби виконувалася угода про асоціацію. От зараз до неї повернутися і все, і не треба зайвих слів, не треба нічого розказувати. Нам її треба виконати, і нам скажуть: слухайте, а у вас не так багато тих блоків буде. От, власне, і все те, що я хотів сказати. Нам Урсула фон дер Ляєн сказала дуже хороші слова сьогодні. Це дійсно дуже хороша новина. Вона сказала: для вас двері відкриті, але трошки щось самі зробіть. Хоч щось зробіть. І у вас членство буде. І ми в це віримо. Буде нова влада і членство буде. Слава Україні!